Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали про кохання 2024 року, які варто подивитися і які не займуть у вас багато часу, оскільки мають всього по 4 серії. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Код кохання. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У центрі сюжету серіалу Вероніка Левченко, цілеспрямована та здібна слідча, відома своєю наполегливістю у розслідуванні навіть найскладніших справ. Під час короткої перерви вона несподівано зустрічає Євгена, свого колишнього однокурсника і фахівця з кібербезпеки. Його компанія нещодавно стала жертвою масштабної хакерської атаки, але на диво керівництво вирішило обійтися без участі поліції. Тому для Вероніки це не лише справа, а й особистий виклик. А за допомогою поліцейських ресурсів Ніці вдалося відстежити IP-адресу хакера, яка приводить її до талановитого кіберзлочинця Андрія Мірошника. Проте дівчина ще не знає, що їй доведеться співпрацювати із злочинцем, аби врятувати свого власного брата. Невдовзі між ними спалахує кохання, але обидва усвідомлюють, що їхні шляхи не можуть зійтися. Тому чи зможуть їхні почуття подолати перепони обов'язку та небезпеки, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Одна родина. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У центрі сюжету серіалу Оксана Романюк, дівчина із заможньої родини південноукраїнських фермерів. Після 2 років за кордоном вона повертається додому на канікули і зустрічає там Максима. Молоді люди закохуються один в одного, хоч і змушені приховувати свої стосунки через давню ворожнечу між їхніми родинами. Ще й примарний шанс на щастя пари відбирає війна. Про Максима немає жодної звістки з фронту, а Оксана залишається в окупації зі зруйнованим бізнесом батька. Тому, аби вижити і врятувати справу сім'ї, дівчина вимушена звернутися по допомогу до ворога родини. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Ліки від минулого. Країна виходу Україна. Рік виходу 2024». У головних ролях зіграли такі українські актори, як Анастасія Іванюк, Максим Девізоров, Павло Текучев, Сергій Радченко та Катерина Качан. Серіал «Ліки від минулого» – це захоплива історія про кохання двох людей, яких зведе війна і трагічна плутанина. Розкрити правду означатиме втратити кохання, а змовчати – жити чужим життям і вкраденими почуттями. За сюжетом, цивільний чоловік Аліни, з яким вона вже кілька років не разом, повертається з війни. Після поранення Сергія неможливо впізнати, у нього понівечене обличчя і часткова втрата пам'яті. Тому Аліна допомагає Сергію фізично одужати і стати на ноги, і закохується у нього вдруге. Але там, де мав би настати хеппі-енд, випробовування долі тільки починаються.
Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!